Абба, Ікея, Карлсон та Нобелівська премія – одні з найвідоміших, але не єдиних речей, якими славиться Швеція. А ще її знають як країну, де понад 200 років не було жодних бойових дій. Попри це, у 1943 році уряд Швеції випустив брошуру з підготовки населення до можливої війни. Вона містить інструкції зі спротиву та план дій на випадок надзвичайних ситуацій. Відтоді поради регулярно оновлюють і доповнюють відповідно до викликів часу. Такий путівник є вдома у кожної шведської сім'ї. Своїм прикладом Швеція наче підтверджує відомий вислів: «Хочеш миру – готуйся до війни». Чому в країні, яка востаннє бачила цю війну у 1814 році, приділяють таку велику увагу підготовці громадян до бойових дій? Як їм це вдається? Чи прижився шведський досвід в Україні? Спойлер – так, і навіть трохи перевершив. Про все це команда «Довідка.інфо» поговорила зі шведом Немо Стьорнстремом, керівником відділу стратегічних комунікацій Psychological Defence Agency. Шведська модель безпеки. Як Швеція готується до війни і комунікує про це із суспільством. Немо Стьєрнстрем, керівник відділу стратегічних комунікацій Psychological Defence Agency.
Швеція не бачила війни понад 2 століття. Попри це, ледь не кожен громадянин має у себе брошуру, що вчить, як бути готовим до бойових дій. Наскільки такі інструкції потрібні і важливі?
Я думаю, що я ввібрав це в себе з молоком матері. Безпекові інструкції вже були в нашому суспільстві доступні для всіх. Вони були в телефонній книзі, іноді в новинах. Про них говорили всюди, і ми мали інформацію у своїх руках. Для нас, країни, яка не бачила війни 200 років, ці поради видавалися абстрактними, але ми розуміли, що треба бути готовими. І це давало відчуття впевненості у власних силах. Ми знали, як можна діяти. Ми зрозуміли, що ситуація може погіршитися дуже швидко, але якщо ти зробиш кілька кроків, щоб підготуватися, особливо якщо зможеш подбати про себе, ти це зробиш, і тоді суспільство зможе допомогти тим людям, які не можуть самі про себе подбати. Якщо ви можете себе захистити, ви будете готові.
Як досвід України може допомогти іншим державам підвищити рівень безпеки й обізнаності громадян?
Я думаю, що якби ви зробили матеріали «Довідка.інфо» доступними для Європи чи інших країн, які не мають таких ресурсів, ви настільки б випередили час, що ці інструкції поширилися б зі швидкістю світла. Тому що в багатьох європейських країнах дуже мало інформації такого роду. У Швеції дуже розвинена система соціального забезпечення. Вона напрочуд добре організована. Але чимало країн мають менш розвинену мережу соцзахисту.
Тому їм важливо усвідомлювати, що для того, аби вибудувати стійкість серед суспільства, варто наділити людей повноваженнями і починати це слід з кожної окремої людини, і так рухатися вище по ієрархії.
So even more important for them to realize that if people are empowered, they have some building resilience within society. It's actually done from the individual level and up. You cannot rely on society to come and help you.
Ви не можете покладатися на те, що хтось прийде і допоможе вам, бо в такому випадку ви не будете активними і не ухвалюватимете рішення.
You will actually be active. And also, like I said, there's nothing that builds resilience in society than present danger.
Ніщо так не формує стійкість у суспільстві, як очевидна і реальна небезпека.
And Ukraine is another proof.
І Україна – це ще один тому доказ.
And I've been looking at your and I think in Sweden now, since we have learned so much what you experienced, we're actually doing a new edition of the In Case of War.
Оскільки ми виносимо багато уроків з того, що пережили ви, зараз у Швеції ми підготували нове видання посібника на випадок війни. Воно вийшло восени 2024 року.
That's coming out this autumn, and we look very much and other experiences we learn from.
Нам дуже допомагають інструкції «Довідка.інфо» та ваш досвід, який переймаємо в Україні.
Росія веде інформаційну війну не лише проти України, але й проти її союзників. Як Швеція реагує на інформаційні загрози та захищає від них своїх громадян?
Sweden has experienced in the last 2 years, right before the largest disinformation campaign directed towards Sweden ever.
Безпосередньо перед повномасштабним вторгненням в Україну Швеція пережила найбільшу за всю історію дезінформаційну кампанію, спрямовану проти нашої країни. Її влаштували ісламістські організації за межами Швеції і за межами Європи.
And it's from Islamist organizations outside of Sweden, outside of Europe, but it's hitting Swedish society, the Swedish social services really hard.
Але вона дуже сильно вдарила по шведському суспільству і шведських соціальних службах. Велика складність полягала в тому, що цільова аудиторія, на яку була спрямована ця кампанія, спілкується арабською.
The big difficulty is that the target audience is Arab speaking. So you need to be
Тому варто володіти багатьма різними мовами, а також знати свою цільову аудиторію.
diverse also in all the languages you need to market against, and also to know your target audience. So we have been reaching out to different Muslim imams, we call them influencers, people who can have a reach to that target audience, because it's really important to reach everyone.
Ми зверталися до цільової аудиторії через мусульманських імамів, а також через інших лідерів думок, людей, які могли достукатися до цієї групи. Дуже важливо знайти підхід до всіх, бо якщо ви цього не зробите, агресор скористається вашою слабкістю і легко підбереться до тієї аудиторії, до якої ви не змогли достукатися.
That will be used as vulnerability from the aggressor, and he can easily reach into that target audience that you will not cover. Looking for vulnerabilities within your own system is just as important as making responses.
Шукати вразливі місця у власній системі так само важливо, як і реагувати на них.
Як державі ефективно доносити свою позицію до людей і протидіяти ворожій пропаганді?
It's a tricky thing.
Я думаю, що стратегічна комунікація ваших цінностей і того, що ви відстоюєте, це непросто.
I think that strategic communication of your values, what you stand for, basically your information, the important stuff, is much more important.
Але це набагато важливіше, ніж протидія певним фейковим повідомленням, на які ви натрапите, тому що ви лише будете без кінця їх розвінчувати і, зрештою, далі говоритимете про те, про що хоче ворог.
Debunking a lot of enemy, you keep repeating about stuff that the enemy wants you to talk about. Instead, get your message and just stay with it.
Натомість варто зрозуміти своє ключове послання, яке ви хочете донести іншим, і дотримуватися його.
That's definitely more important. We used to say within the psychological defense, we have a saying is that to have a resilient society strong against any kind of influence is really simple.
Це безумовно важливіше. Я працюю в агентстві психологічного захисту, і в нас є твердження, що створити стійке суспільство, здатне протистояти будь-якому впливу, дуже просто.
You need three things.
Вам потрібно всього три речі. Перше – це вільні, сильні та незалежні ЗМІ.
First of all, you need a free and strong media, independent media.
Дуже важливо контролювати не лише власний уряд,
Really important to keep an eye on your own government, but also on other actors.
але також інших учасників.
Free media is one of the pillars of a resilient society.
Вільні медіа – один із стовпів стійкого суспільства.
The second thing would be to have a well-educated and well-informed public.
Друга річ – це добре освічена і добре поінформована громадськість.
That is the best antidote towards
Це найкраща протиотрута від теорій змови, чуток і подібних речей.
conspiracy theories, rumors, and stuff like that. And the third thing, you should try to achieve a society based on trust, trust between people and trust between people and institutions.
І третє – це суспільство, що ґрунтується на довірі між його учасниками і довірі між людьми та інституціями. Якщо у вас є ці три речі, ви дійсно стійкі.
If you have those three, you are really resilient.
Наскільки такі події, як Київстраткомфорум, можуть допомогти покращити комунікацію між державою та суспільством?
I would say to coordinate your efforts is essential.
Я б сказав, що координувати зусилля дуже важливо, але координація починається зі співпраці та взаємодії.
Coordination starts with collaboration and cooperation. And this forum has really shown that so many, so many actors meet here and share opinions, but also share experience.
І цей форум дійсно продемонстрував, що тут зустрічаються багато учасників, які обмінюються думками, а також досвідом.
I think it's crucial that this, not just to have these meetings, but that they continue on, people meet and start to meet, maybe even on an official level, to start work together on, because they find they have so many common grounds and obviously a common goal.
Я думаю, дуже важливо, щоб ці зустрічі не просто відбувалися, а щоб вони продовжувалися, щоб люди зустрічалися і починали, можливо, на офіційному рівні працювати разом. Тому що вони виявляють, що мають так багато спільних точок дотику для роботи і, очевидно, спільну мету.
I think it's really important that you
Також дуже важливо інформувати всіх про те, що ви робите, бо іноді люди не знають, які чудові речі ви втілюєте в життя.
in informing everyone you are because that's really important. Sometimes people don't know what great stuff you're doing.
Яку головну пораду ви б зараз дали українцям?
Гадаю, зараз найважливіше піклуватися один про одного, піклуватися про себе, піклуватися про свого ближнього.
I think the most important thing right now is take care of each other, take care of your neighbor, take care of your neighbor.
Зберіть волю в кулак і пройдіть через це випробування, але зосередьтеся на добрих новинах і обов'язково діліться ними з іншими.
Put your head down and get through it, and focus on the good and definitely spread it.